Після лекцій у школі молодої еліти активні тернопільські студенти та школярі отримані знання застосовуватимуть на практиці. Свою роботу завершив проект нетрадиційного навчання за концепцією Богдана Гаврилишина про ідеальну державу. Впродовж кількох занять учасники школи вивчали досвід найуспішніших країн світу і визначали, які позитиви можна перейняти для розвитку України.
В школі ми працювали з чотирма країнами. Це був Сінгапур, Японія, Швейцарія, Канада. Відповідно, ми оцінювали їхню політичну систему, економічну систему, екологічну і переймали позитивний досвід і дивилися, як не потрібно робити.
Учасникам школи давали домашнє завдання, але випускники зізнаються, що воно їх не обтяжувало. Незважаючи навіть на літні канікули, молодь залюбки досліджувала країни і вчилась працювати у команді.
Це досить великий досвід, досвід певної роботи, тобто, тому що треба аналізувати, треба виявляти якісь плюси цієї країни, мінуси.
Школа працює уже близько року. Щоправда, спершу її учасниками були виключно члени скаутської організації «Пласт». Згодом її засновники вирішили розширювати кордони і зробили проект доступним для кожного бажаючого.
Так як ми зараз стараємося виховувати не просто лідерів, а командних лідерів команди, то ми поділили нашу школу на гуртки. У них було 4 команди, мали 4 країни, і протягом 5 семінарів протягом року вони вивчали ці країни. Ми приходили, дискутували, обговорювали їх. Ми залучали професійних тренерів, громадських діячів, бізнесменів, політиків. Вони давали якісь свою точку зору.
По закінченню школи молоді та активні отримали відповідні сертифікати.
Сподіваюся, що ті знання, які ви отримали, зможете використати не тільки для себе, а це буде для вас певним поштовхом, щоб краще використовувати ваш потенціал, ваші знання, вашу енергію і для розвитку міста. Тому що, власне, ви є то покоління, на мою думку, яке зможе змінити і нашу країну, і цей світ.
З вересня школа знову відчинить свої двері для усіх бажаючих, переконують її засновники.